Театральне життя столиці стало барвистішим завдяки гастролям Дніпропетровського українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка.
Цей театр існує вісімдесят п'ять років і завдяки своєму творчому потенціалу вважається одним з найсильніших. Їдучи у Дніпропетровськ, шанувальники мистецтва намагаються обов'язково побувати тут. А нещодавно цей театр приїхав до Києва з виставою «Назар Стодоля». Чому саме вона? Класична драма за Тарасом Шевченком.
Ромео, Джульєтта, Трістан і Ізольда, а тут кохання між Назаром і Галею – це прекрасно, це зразок високої любові. Тому таке поєднання: героїзм, лірика, життя. Одним словом, Назар Стодоля, Тарас Шевченко. Героїчна драма.
Її герої близькі нам за духом. Хоча б тому, що вони українці. А романтичне їхнє кохання за силою почуттів нагадує кохання Ромео та Джульєтти.
Це повинні бути люди, які вміють щиро, як українці, кохати безмежно і за те кохання постояти на плаху голову, на плаху. Піти за коханою, вкрасти з-під вінця. Де ще таке було? Це тільки отам думали на Кавказі. Та українці, будь ласка, з-під вінця вкрав, з батьком поконфліктував. Вона, як Ромео і Джульєта, загинули, а вони, Назар і Стодоля, все вижили і залишились живими. І ще й батька перетягнули на свою сторону.
Невже люди, що вміють кохати, завжди приречені на загибель? Невже любов – синонім слова «біда»? На відміну від драми Шекспіра, тут щасливий кінець. Водночас це віра в непереможність. Святого того почуття, з яким виборюють правду, з яким на грані життя і смерті перемагають. Попереду у театра нові вистави і давня мрія, яку хочуть здійснити на сучасному рівні – лісова пісня за Лесею Українкою. Ще один вибух почуттів, сконцентрованих в образі мавки.
Що таке мавка? Це втоплена дівчина, яка потім може залоскочувати хлопця, так же? А вона втілила в неї кращі риси людини. Вона, мабуть, мріяла, щоб людина повинна бути такою, як мавка. Не закомплексованою, як я люблю, я люблю, чому я повинна цього соромитись? Як сама природа українська. І отут такий конфлікт іде оцих сил природи, природа, яка бореться проти людини, людина природу нищить. В цьому, по-моєму, саме оцей конфлікт страшний.
Чи було колись так, щоб життя йшло без конфліктів? Навряд чи. Інша справа, наскільки виплескуються вони на театральну сцену.
Ми можемо взяти п'єсу, яку ми захочемо. Немає ніякої цензури. Головне – це наша внутрішня цензура, моральність, етика, що показати, якщо ми показуємо класику, не споплюжити її, не спотворити, донести до покоління її основи, розумієте?
А ще під час цих гастролей Дніпропетровського українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка від когось із митців ми почули одну просту річ. Самореалізуватися складно було завжди. Не легше робити це і зараз. Але все ж таки можна. За однієї лише умови, якщо визріло у душі, якщо є що сказати і показати.
Наступна афіша привела нас до Центру сучасного мистецтва, де проходила виставка відомого українського фотографа Ігора Гайдая.